Ельф для суперзавдань. Катаржина Вежбицька. 3 грудня. Ельфи з грайкою крокували темним лісом. Першим крізь кучугури відважно пробирався Сумлінчик, керівник відділу тестування іграшок. За ним із ліхтарем у руці сунув майстерчик. Далі йшли найсильніші та найсміливіші члени їхніх команд. Процесію замикали радісна стрибунка Іскорка та похмурий Клопотунчик, які постійно зашпорпувалися об гілки, приховані під снігом. Ліс, осяяний відблисками ліхтариків, що їх тримали ельфи, видавався чарівним. Іній у кущах блищав, як тисячі діамантів. Ялинкові гілки вгиналися під вагою снігу. Підлісок, вкритий пухнастою білою ковдрою, творив фантастичні форми. Було тихо. Може, заспіваємо якихось різдвяних пісень, щоб збадьоритися? Радісно запропонувала Іскорка, спритно перестрибуючи повалений стовбур, що перегороджував стежку. Клопотунчик насилу пробирався під кущами ліщини. Сніг із гілки, яку він зачепив, висипався йому за комір. Ельф здригнувся. Щоб попередити цих невідомих істот із великими ногами, що ми наближаємось? Чудова ідея! Глузливо відповів він і замовк, бо сніг потрапив йому до рота. Тихо! Прошепотів Сумлінчик, що очолював процесію. Він жестом вказав на тьмяне світло, що мерехтіло між деревами з правого боку стежки. Схоже, хтось розпалює багаття на галявині. Підійдемо обережно. Клопотунчик ковтнув слину. Він раптово відчув, що цей похід насправді не така вже й вдала ідея. І зараз ельф волів би бути в теплій стайні, пити чай з лимоном і теревенити з північним оленем. Але було вже запізно. Звісно, він міг відступити, але перспектива самому повертатися крізь темний ліс жахала його ще більше. Ельфи вимкнули ліхтарі та зійшли зі стежки. Дерева в цьому місці росли дуже щільно, тож малюки швидко зникли з поля зору. Клопотунчик майже одразу провалився по самі пахви у сніг. Відчайдушно намагаючись вибратися з замету, він вхопився за стовбур тоненької берізки. Деревце гойднулося, снігові шапки з тихим гупанням впали з гілочок. «Що ти коїш? Хочеш засипати нам усі входи до нірок?» Почув він розгніваний тоненький голос біля вуха.
Клопотунчик похитав головою, щоб обтрусити сніг з носа, щік та вій. Поруч стояла крихітна жіночка в широкій червоній спідниці та сірій шубці, яка сердито супилася, вперши руки в боки. «Гномочка, ти що тут робиш? Це різдвяне селище ельфів і Санта-Клауса». Клопотунчик підстрибнув би від здивування, якби міг, але натомість тільки глибше занурився у сніг. Хіба ти не повинна зараз допомагати комусь прибирати в будинку і доглядати худобу? Чи що ви там зазвичай робите? Зазвичай, форкнула гномочка і глибоко зітхнула. У наші часи звичаї занепадають. Діти перестають вірити в гномів. Ніхто не залишає для нас молоко та мед на ганку. Через усі ці порохотяги, пральні машини та посудомийки хатні ельфи стають дедалі менш потрібними. Нам уже немає місця в звичайному світі. Вам? І багато вас сюди прийшло? Слабким голосом запитав Клопотунчик і голосно чхнув. Небагато, кілька кланів, зізналася гномочка. Селище Санта-Клауса – це, мабуть, єдине місце, в яке діти досі вірять. Це наша остання надія. Зітхнув ельф. У такому разі вам доведеться поговорити із Санта-Клаусом. Може, він дозволить вам залишитися тут. А як ви нас знайшли? Ми були дуже обережні. Обережні? Залишаючи величезні сліди на снігу? Величезні сліди? Що ти верзеш? Ми гноми. Великий у нас хіба що дух. У цю мить з боку вогню, що мерехтів віддалік, долинули жахливі крики, шум і метушня. Переляканий Клопотунчик вистрибнув із замету, розкидаючи сніг на всебіч, чим викликав обурливий писк гномочки, яка стояла поруч. Там щось трапилось, Іскорка! Крикнув ельф і кинувся бігти. Було важко продиратись крізь засніжений ліс. Клопотунчик постійно спотикався й падав. Тож, коли він врешті дістався невеликої галявини, захованої за деревами, то більше нагадував сніговичка, ніж різдвяного ельфа. Перед очима постало незвичне видовище. Друзі Клопотунчика скупчилися на узліссі. Вони тулилися спинами і намагалися прикрити одне одного. Посеред галявини, освітленої багаттям, бовваніли дивні постаті, які горланили й розмахували величезними, мов галуздя дерев, руками. На перший погляд ці істоти могли здатися дуже грізними, великі, кутасті та вкриті сіруватим хутром, однак вони виявилися такими ж наляканими, як і ельфи.
Тролі! Пискнула гномочка, яка вигулькнула біля клопотунчика, зовсім не засапавшись і не втомившись від довгої, як для неї, подорожі. Великі істоти принишкли і витріщилися на маленьку жіночку, проте та не злякалася. О, ні! Залеметувала вона, аж підстрибуючи від гніву. Це знову ти, буркуне, і твоя банда велетнів. Що ви тут робите? Мусите скрізь за нами вештатися? Величезний троль із важкою ломакою в руці, явно знічений, зачовгав ногами, від чого з-під них піднялася хмара снігової куряви. Мацейко, це ти? Сама знаєш, як у світі важко. Нам навіть важче, ніж вам, знайти для себе місце. І зрештою, додав він, вам ця земля також не належить. Ми маємо право жити тут так само, як і ви. Яке ще право? Майстерчик так розсердився, що аж забув про страх. Це наш ліс і наше село, тобто Санта-Клауса, але його помічники – це ми. Може, нам усім слід заспокоїтися і вранці піти до будинку Санти? Іскорка намагалася владнати ситуацію. Гадаю, це йому слід вирішувати, що робити з нашими несподіваними гостями.